Дуже важно нині нам увидіти во Христі Ісусі того, хто відкрив нам двері Царства Божого. І тепер лиш за нами лежить або рішення наше, куди йдемо ми. І от православні християни Української православної церкви ізбрали путь, ідущий у Царство Божоє. І тут заметушилися многі противники. Ні, ви не туди йдете. Ви не сим путем йдіть, ви йдіть туди, в тупік, туди, в середину, углуб, там, де пропасті. Но люди сказали: ні. Наші предки в Закарпатті, карпатські русини вже 1150 років православні від Кирила і Мефодія. А що ви нам показуєте якийсь другий путь? А другого путя не є. Тот єдинственний благословенний путь, котрим веде віруючих Українська православна церква у нинішнє сложне время. Каже Господь одному чоловікові: Господи, я за тобою хочу йти. А Господь відповів: ти знаєш, лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічеський деколи не має де голову преклонити. Усі серця людські закриті гріхом і беззаконієм. Многі душі закриті, і стукає, клопкає Ісус, прося войти у душу, у серце, а люди не пускають, а люди займаються тим, щоб наоборот тих людей, котрі ходять до церкви, і ще й тих осквернити, тих оклеветати, тих іще судити, щоб побільше людей в обществі було невіруючим или безбожним, та ще більше гніва Божого би набралися ото ті люди, ото суспільство. Господи, благослови наших людей, котрі нині показують приклад вірності Церкви Христовій. І тоді вспомнили всі, що як наші отці, монахи в монастирях предсказували, увы, прийдеся увидіти то колективне публічне безобразіє, за котроє, увы, ще й карають. Не смієш казати, все у нас хорошо, тебе побили, тебе обокрали, тебе обклеветали, а ти маєш казати, все хорошо. Варлаам сьогодні сказав, не все добре, я вірю во Христа, а ви, язичники, служителі сатани, і нам з вами не по путі.
Божа Мати, веди нас по тому путі, на котрий нас поклала благодать Божія і воспитання наших предків, древніх карпаторусинів, котрі 1150 років православню Закарпаттю, а якісь маленькі случайні люди приходять сюди, в Закарпаття, і кажуть: «А ваша релігія недобра». А ви хто? Откуда ви взялися? І откуда ваша релігія? А ми держимося древньої благодатної канонічної церкви, бо лиш так поступаючи, дивляться на спалені пальці Варлаама, який не випустив ладанку і туту кадильницю на капище, щоб йому не приписали, що він поклонився, і прийняв мученическу смерть, як і нині маса людей терпить. Ми християни, воїни Христові, да биті, да оклеветані, да потягнуті в суди, да, то правда. Но ту радость духовну, яку мають люди в часи гонення, яке внутрішнє укріплення нашої віри, не можуть знати люди нецерковні і невіруючі, бо благодать Божа давно їх оставила. А ми з благодаттю Божою йдемо своїм путем, фініш котрого – Царство Божоє. Амінь.